Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Пресвященство, Владико Йосифе, всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорогі браті і сестри, які з нами моляться при помочі нашого живого телебачення, Христос Воскрес! Після свого славного Воскресіння Ісус Христос ще сорок днів перебував разом із своїми учнями і апостолами. Ще сорок днів до них приходив, показував їм своє живе, воскресле, прославлене тіло, показував їм ті рани від цвяхів, намагався увести своїх учнів в те таїнство Воскреслого. Тому що так само, як Христос на хресті помер не для себе і не за себе, але помер за всіх нас, так само Він і воскрес не тільки для себе, Він воскрес для нас, щоби зробити нас усіх учасниками свого Воскресіння. І ця світла седмиця, яка ось перед нами, це і час радісних зустрічей, коли учні, які думали, що все пропало, почали розуміти, що все тільки починається. Вони думали, що вони втратили надію свого учителя, а виявляється, що вони радісно її отримали. Надію разом з вірою воскреслого Христа. І ось та жива зустріч з тим, хто смертю смерть подолав, є змістом цієї світлої пасхальної седмиці. Ісус Христос хотів, щоб ті учні, яких Він вводив в таїнства Царства Небесного, потім розповіли, проголосили, навчили увесь світ про Воскресіння Христове. Бо лише тоді, коли вони особисто зустріли Воскреслого Христа, вони могли усім розповісти про Нього. Не лише про те, що вони чули про Воскреслого, ні. Вони були повинні понести особистий, власний досвід зустрічі з Воскреслим Христом. Вони повинні були донести навіть до нас з вами сьогодні те, що вони самі бачили і чули.
Апостол Йоанн так пише у своєму посланні: те, що ми бачили, те, що наші руки дотикали, ми звістуємо вам, що ваша радість була повна. І якраз церква нічого іншого сьогодні не робить, як передає досвід і можливість усім християнам, усім людям особисто зустрітися з Воскреслим Христом. Що цікавого, апостоли думали, що Тайна вечеря, яку спожив Ісус Христос перед своїми страстями, була останньою. Що Тайна вечеря була прощальною. А виявляється цілком навпаки. Ця Тайна вечеря була першою. Тому що кожного разу, коли Христос хотів зустрітися із своїми учнями, Він готував їм вечерю. І ця зустріч з Воскреслим завжди відбувалася довкола спільної трапези. Навіть сьогодні Ісус Христос є той, який приготував нам Тайну вечерю. Ми сьогодні зібралися на цю божественну літургію, яку Він нам приготував. У службі Божій Він, Воскреслий Христос, є головним служителем. Це Він сьогодні служить тут серед нас, а ми лише зібралися, щоб з Ним зустрітися. Отож, упривілейоване місце і час зустрічі із живим Христом, Воскреслим Спасителем, це є Божественна літургія. Ми можемо не лише бачити і чути, але й торкнутися Його, Його воскреслого тіла, Його живої крові у пресвятій тайні Євхаристії. До цієї зустрічі усіх вас Церква сьогодні запрошує. Цей другий день Великодня, Світлий понеділок, традиційно є храмовим празником нашого Патріаршого собору. Бо наш Патріарший собор є собором Воскресіння Христового. Згідно глибокого провидінного задуму Блаженнішого Любомира, наш Патріарший собор стає осердям зустрічі з живим Христом, з Воскреслим Спасителем.
Якраз в тому Патріаршому соборі ми маємо як великий скарб мощі усіх дванадцятьох апостолів. Святі мощі апостолів Петра і Андрія спочивають в престолі нашого собору. Ми сьогодні показуємо безперервну традицію передання оцього апостольського служіння від перших зустрічей з Воскреслим Христом Його учнів у Єрусалимі і в Галилеї до можливості усім українцям сьогодні зустріти живого, воскреслого Бога у нашому Патріаршому соборі. Патріарший собор став осердям зустрічей людей різних національностей, навіть різних мов, але осердям зустрічі українського народу з усього світу. Тому це є найважливіший храм Української греко-католицької церкви, який є осердям єднання Божого люду з усіх кінців Вселенної. Традиційно у цей день освячення, у цей день святкування престольного празника Патріаршого собору ми сьогодні дякуємо усім жертводавцям, які подарували нам цей собор своїми пожертвами і молитвами. Ми молимося за усіх жертводавців нашого собору, живих і тих, котрі відійшли у вічність. А теж традиційно ми духовно роздумуємо над духовним заповітом, маніфестом блаженнішого Любомира, який, коли переніс осідок глави Української греко-католицької церкви сюди, заклавши цей Патріарший собор Воскресіння Христового, проголосив, наче план дій будівництва єдиної помісної церкви в Україні. І цей маніфест так і називається «Один Божий народ у краї на Київських горах». Сьогодні я би хотів з вами роздумати лише над одним аспектом цього пророчого слова блаженнішого Любомира. Усі церкви сьогодні шукають рецепту поєднання. Говорять, що треба мати спільний календар. Говорять, що треба мати єдину помісну церкву, яку на ці святі гори приніс святий рівноапостольний і великий князь Володимир. Ми знаємо, що нам треба, але ми не знаємо, як до цього дійти.
І блаженніший Любомир нам пророчо про це говорить. Він каже, для того, щоб ми знову разом, так як апостоли єдналися довкола спільної тайної вечері Божественної літургії з Воскреслим Христом, щоб сьогодні усі спадкоємці Київської церкви могли спільно служити літургію, треба зробити перший крок, який, на його думку, зветься так: від конфесійного взаємопоборювання до першості у любові. І він вже намагався зробити і зробив перший крок, який ми мусимо продовжувати. Цей перший крок були його слова прохання і уділення прощення. Він у своєму цьому пророчому листі згадує, як п'ятнадцять років тому, у дві тисячі першому році, коли до України завітав святий папа Іван Павло Другий, перед обличчям цього святого папи блаженніший Любомир попросив в імені нашої церкви прощення в усіх, кого діти нашої церкви упродовж століть образили чи кому завдали кривди. Я сьогодні, у цей день Воскресіння, у день престольного празника нашого Патріаршого собору, під час особливого ювілейного року Божого милосердя, хочу повторити урочисто це саме. Від імені усієї нашої церкви в Україні і на поселеннях звертаюся до наших братів православних і до всіх наших сусідів, кому, можливо, упродовж століть в різних історичних обставинах діти нашої церкви завдали кривди, страждань чи образ. Ми у вас, дорогі браття, дорогі сестри, сьогодні просимо прощення в ім'я сили Воскреслого Спасителя. Але одночасно звертаємося до вас з нашим словом прощення. Слідуючи за словами Папи Івана Павла Другого, ми кажемо: прощаємо і просимо прощення. Нехай це буде наш перший крок, нашим свідченням першості у любові до всіх тих, хто відчувають кривду, образи до українських греко-католиків. І ви знаєте, ці слова прощення і любові уже приносять плоди.
Сьогодні це свято, в тих урочистих актах примирення і поєднання, ми тішимося і урочисто відповідаємо на рішення Собору Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви, яка вирішила на чолі з своїм єпископом, священниками і всім своїм Божим людом шукати єднання євхаристійного і адміністративного з Українською греко-католицькою церквою. Ми хочемо бути першими у любові і відкриваємо свої руки до всіх, хто хоче будувати єдність, хто хоче зустріти Воскреслого Христа довкола єдиної трапези Тайної вечері, які сьогодні Він зготував нам у Патріаршому соборі. Дорогі в Христі, будьте першими в любові, тому що любов обеззброює ворога. Прощення викидає з нашого серця те, що нас робить безсилими і розбиває. Прощення є силою Воскреслого Христа, який веде нас за собою у християнство третього тисячоліття. Зі святом вас! Зі святом Пасхи Господньої, з урочистим престольним храмовим праздником нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві. Христос Воскрес!